Обіцяв, рекуператор. В комплекті ось такий пульт керування. Зараз він на першій швидкості. На першій швидкості його взагалі не чутно. Включаю другу. На другій вже я відчуваю, але щоб там критичного такого нічого не чую. Як на мене, дуже тихенько працює. О, замовив шумоізолятор такий войлочний, він такий товстий. Ось так виглядає рекуператор з шумоізоляцією. Шумоізоляція — це ось цей войлок з отвором посередині.